Підписники. Сподіваюсь, мене зараз добре чути, бо я інший мікрофон підключила, такий гарнітуру. Зараз у мене телефон розряджається, повербанк включила, щоб вийти саме до вас зараз в ефір. Так що, якщо що, напишіть, наскільки мене чути добре. Сподіваюся, що буде добре, потім передивлюсь запис. І так, сьогодні звіт за тиждень, що зі мною відбулося. Бо минулий прямий етер ви дивилися, і там була точка А зафіксована 76,8 кілограмів, 95 сантиметрів талія, нагадаю, да? 9, цифра 9, вісцеральний жир, що там ще було? 65 років біологічний вік. Тобто те, наскільки моє тіло зараз себе відчуває, да? Біологічно, скажімо так, як 65 років, а мені 55 на минуточку. І так, які відбулися зміни, я скажу коротко, бо сьогодні я вже прямий етер провела саме в Instagram, на wellnessplus аккаунті, я вам дам посилання. Тут буде внизу пізніше після прямого етеру, або завтра, в неділю 26 травня, я перезавантажу його на YouTube канал, і ви зможете там подивитися той 20-хвилинний прямий етер з подробними прямо цифрами в сантиметрах, в кілограмах на YouTube каналі окремо. Бо в Instagram там, ну, швидкість неможливо поміняти. Але 20 хвилин, в принципі, можете зайти і передивитися. Скажу тільки, що мене приємно здивувало те, що відбулося всього лиш за тиждень. Що цьому поспособствувало, зараз скажу, важливий момент. І тільки от вкратце, якщо від 1 до 7 сантиметрів був мінус в різних частинах мого тіла, мінус навіть, що мене ще здивувало приємно, вісцеральний жир знизився на єдиницю за тиждень роботи, яку я зробила для себе із собою. Тобто був 9, став 8. І ще такий момент, біологічний вік уже не 65, як 3 тижні тому, не 61, як тиждень тому був, а 55 мої саме в цьому році мені 55 років. То біологічно я зараз відповідаю своєму віку, але буде цікаво, через кілька тижнів біологічний вік буде менше. От мені цікаво, як я буду працювати з тілом комплексно і що буде далі відбуватися. Тож ви можете подивитися прямий етер. Зараз я не буду тут повторюватись, але я хочу поділитися важливими підсумками, висновками, да, виводами. Чому відбулися такі приємні зміни в ту сторону, в яку мені потрібно, і зі здоров'ям, і з моїм настроєм, і з емоціями. І цей тиждень пройшов легше, ніж я теж думала. Бо саме важлива составляюча із трьох кроків, пам'ятаєте, я казала вам, формула є усвідомлення, рішення, дія. І от у мене була відсутність, от рік тому, наприклад, коли я ставила собі ціль знизити вагу, да, привести здоров'я до ладу, не були очікувані результати 3 роки тому, хоча я 3 місяці ходила, наприклад, на ті самі гідравлічні тренажери, але вага не дуже змінилася. Тому що в мене був перший крок і третій крок, а другий – прийняття рішення змінитися раді себе, раді свого здоров'я, воно було відсутнє. Тобто було усвідомлення, що мені шкідливо, що мені корисно, і були дії періодично, час від часу. Але це прийняття рішення, яке тепер я зробила тиждень тому, я прийняла це рішення, всі три кроки відбулися, і дії пішли легше. Процес іде легше. Напишіть, до речі, хто зараз в ефірі, бо тут свадьба йде, звісно, в цьому закладі, де я зараз. Наскільки мене чути зараз в чаті, напишіть, будь ласка. Так от, прийняття рішення – це важлива составляюча, складова, яка потрібна в будь-якому ділі. У мене, наприклад, це зараз на даний момент привести здоров'я до ладу. І бонусом буде, звісно, зниження ваги. Тобто у мене ціль не знизити вагу, а у мене ціль привести здоров'я фізичне, емоційне, психологічне, да, фінансове в тому числі, до ладу, в порядок там, і так інше. У вас яка ціль, до речі, теж можете написати, яка у вас ціль в коментарях, можете потім я в запису, хто буде вже дивитися цей прямий етер, напишіть, яка у вас ціль, який у вас є намір, що змінити для себе в своєму житті або в професійній діяльності. От. І як ви, наприклад, до цього зараз ідете. У мене ціль привести себе до ладу, зрозуміти себе, зрозуміти, як зараз я можу бути корисною і для себе вже оновленої, і як експертка, як наставниця, як менторка, як тренер нормалізації дихання, як методист Бутейка, як акмеолог, психолог розвитку, коуч відчуттів, яка може бути корисна саме для вас. І як жінка, якій 55, яка через любі перешкоди, які були, іспитання різні, да, випробування по життю за ці останні роки, як я це проходила, що мені допомагало пройти це, що мені допомагає бути в ресурсі, невзираючи ні на що, ні на які перешкодження, да, і випробування.
На сьогодні всі ми були разом.
І не просто в ресурсі, бути енергійною, бути радісною, насолоджуватись життям, радіти моментам.
Під новим крилом.
Оце важливо, тому що обставини, вони будуть завжди змінюватись у нас. <clears throat> Знаєте, <clears throat> то ковід був, да, там до ковіда, не пам'ятаю, щось іще було, потім ковід, потім повномасштабне вторгнення.
Як і всі разом. Я думаю, варто за ці роки можете займатися організацією весілля.
Наприклад, зараз у мене вже житла свого нема, бо від города одне названня осталось від Бахмута, да, зараз я у Львові живу, де я буду далі ще, я не знаю, опять-таки, да.
Так, це
Але якщо чекати і жити на чорновик, ну ось коли все там позакінчується, тоді я почну жити. Дорогенькі, особливо кому 45 плюс, 55 плюс і далі. А коли потім жити, да? От оцей важливий момент прийняти рішення сьогодні, що ми будемо робити для себе то, щоб якраз жити життя. От жити життя, а не просто виживати. І мені хочеться якраз показати вам і дати і інструменти, які вам допоможуть зараз легше приймати рішення, які допоможуть вам переносити якісь випробування, які допоможуть вам думати по-іншому.
Нагадуємо вам про нагадуємо про магію чисел. 25.05.2024. А початок стосунків 25.05.2019.
І я хочу сказати, як я вже казала, буде коротенький сьогодні прямий етер.
Всі тортики були створені тобою.
Хочу запросити в свій новий телеграм-канал, який я українською веду.
Ти Тобі.
Посилання в описі буде тут під прямим етером потім.
Окремо
Перейдіть в нього і буквально днями я запрошу вас на відкриту практику саме в телеграм-каналі, яку я проведу, давши техніку думати по-іншому.
а Але я думаю, що в тебе є такий букет, бо презентувати буде ну, дуже багато. Наступна традиція. Кожного року вони фотографувались із тортиком. Тому сьогодні не тільки день народження сім'ї, сьогодні також і сім'ї склалися, і тут
Ця техніка, вона допомагає, знаєте, це і техніка антистрес, і це техніка, яка допомагає не допустити, що коли в нас якась така ситуація, і в нас іде реакція шкідлива не тільки для наших емоцій, а й для здоров'я фізичного, да?
дитина. Тут справді, бо ти ніколи не переплутаєш консультація побачення, коли тебе не доторкали. Я слухайте сталося. І кожного року
Бо завжди б'є по слабкому місці в той орган, коли ми стресуємо, який у нас більш такий чутливий, вразливий, або захворювання яке, да, туди саме б'є. Щоб ми потім, знаєте, так, героїчно не преодолівали трудності, які можна якби запобігти. І оця техніка, вона допомагає навчитися думати по-іншому в моменті стресу. Коли у вас якась іде ситуація, і ви замість того, щоб зреагувати
Я вас запитувати не буду, що саме.
шкідливо для себе, ви правильно, автоматично у вас з'являються думки корисні, які запобігають і стресу.
Побігли.
Ой, надіюсь, мене чути. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чути чи ні.
Перше побачення звершилося, відбулося.
В моменті запобігати цього стресу, щоб потім не прибирати його наслідки.
Цього відсвяткували. Другий етап – перший танець.
І саме цей навик допоможе вам потім в будь-яких ситуаціях, самих крайніх, автоматично мозок уже буде починати думати по-іншому відразу в самій ситуації знаходячись.
Молодят відбувся. І перша спільна праця, яка приєднує сюди. Тож, не перемикайте шматок, виникне беззвучайте. А ми зараз будемо передати, щоб вам вийшло красиво, витончено та безпечно.
Я вже не раз про це розказувала. На різних, навіть з бізнес-партнером проводили там, наприклад, 12 поток по методу Бутейко, да, і там я бонусом давала цю практику як експертка з мислення. І ми прям розбирали живу ситуацію, звісно, це в закритому доступі, але в себе на каналі я хочу запросити одного із учасниць, одну із учасниць, бо я не буду навчати вас, да, як це робити, а я просто буду брати одну бажаючу, я не знаю, чи там один чи два рази на місяць я буду робити цю відкриту практику в своєму телеграм-каналі, ну один раз це точно буде, буду брати любу з вас і прямо в прямому етері розбирати вашу ситуацію по цій техніці, і ви тут же отримаєте для себе відповідь і будете вчитися, як ви можете думати по-іншому. Тому запрошую підписатись, ще раз кажу, на телеграм-канал, там будуть новини. І що я хочу ще сказати? Ви знаєте, от за цей останній тиждень, взагалі за останні тижні, от в школі мислення, там у Мар'яни зараз теж ми спілкуємося, я бачу і від других учасниць, студентів, і з тими експертами, з якими я спілкуюся, Наскільки мислення впливає не тільки на моє життя і на те, що зі мною відбувається. Причому це, знаєте, от там вік в школі мислення там 30 плюс, 40 плюс у експертів, які заробляють багато, сотні тисяч, мільйони, заробляють гривень, хтось доларів. Але я бачу, наскільки мислення і прийняття рішень впливає от з самого початку це треба робити, навчитися. І це теж буде в телеграм-каналі. Звісно, там і дихальні практики також остаються, бо цей телеграм-канал Таня Прозорова, да, норм дихання, розвиток і мислення. Будуть різні теми розбиратися, різні практики проводитися. Пишіть, будь ласка, ваші запити в коментарях, може, або в телеграм-каналі краще, звісно, бо там більш така вузька аудиторія, да, менша кількість людей. Що зараз вас тривожить, бентежить, що для вас на сьогодні актуально саме, що вам, може, заважає досягти вашої цілі. І зараз я хочу сказати, що ви повинні зрозуміти на даний момент, аналізуйте не зовнішні обставини, що від вас не залежить. Наприклад, от ви в якихось обставинах, в якійсь країні, або ви в Україні, як і я, да, я зараз у Львові, або ви за кордон виїхали, або ви за кордоном живете вже багато років, і у вас якісь там обставини, або райони, ну, неважливо, які обставини. От зовнішнє ви не можете щось змінити. Але дивіться з той позиції, що від вас залежить. От просто проаналізуйте, що вам заважає досягти цілі саме з тої сторони, що залежить від вас.
Сподіваюся, що ви готові запалити свої серця і запалити ці
Просто подумайте про це. І потім приходьте в телеграм-канал, пишіть ваш запит, і я оберу одну із вас, з ким ми попрацюємо в прямому етері, саме в телеграм-каналі.
ваших руках і за вашою участю. Починаємо припалювати, передаємо естафету, запалюємо один одного, так буде значно швидше.
Так, це буде в подарунок від мене ця практика, звісно. І плюс ще я планую наступного місяця провести жіночу практику «Дихай, рухайся, пиши, ділись» 4 в одному, на якій теж це така 1,5-2 години практика для жінок любого віку, яка содержить в собі 4 практики дуже потужних. І навіть якщо ви перший раз прийдете, ви подивитесь, наскільки це може змінити ваше життя. Сподіваюсь, мене було чути.
Бо тут зараз покажу, іде свадьба там от вдалекі. От, тому зараз я завершую прямий етер. Можете поділитись, кому це потрібно, цим записом прямого етеру. Пишіть ваші запити тут, щоб вам цікаво було почути від мене, і не тільки як експертки по нормалізації дихання, а будь-який запит, який є для вас зараз, на даний момент актуальний. Пишіть в коментарях або пишіть в телеграм-каналі. Тут вже залежить від вас, і я буду проводити і прямі етери на цю тему, можу давати відеовідповіді, або в віконцях там записувати, або подкасти записувати. Ну і також ми будемо в прямих етерах на самому телеграм-каналі, в більш вузькому кругу це з вами розбирати. Так що гарного вам, дорогенькі, вечора. Всіх обіймаю, ваша Таня Прозорова.